Так сталося, що в зв'язку із погодними умовами водопостачання у місті на сьогоднішній день тимчасово введено графіку, тому що не вистачає води повністю на всіх абонентів міста. Видобуток води не зменшився, збільшилося споживання. Збільшило споживання в два рази, а то й навіть у три рази. На сьогоднішній день ми вмикаємо водопостачання. Для приватного сектора і для багатоповерхівок о 17-й годині вимикаємо воду о 22-й годині. Сьогодні, на жаль, ми не включали приватний сектор, тому що і вчора ми виключили вечором трошки раніше, тому що дуже багато скарг із багатоповерхівок. Вода не доходить. Верхніх поверхів видобуток води не зменшився, а навпаки, збільшився. Всі насоси працюють. Електроенергія споживається. Просто фізично ми не можемо поставити води там в 2, 3, у п'ять разів більше. Працюємо над цим із. Місцевою радою будемо працювати в напрямку збільшення кількості свердловин. Поки що наразі така ситуація. Ми вимушені зупинятися для того, щоб набрати резервуар, для того, щоб був тиск, щоб подати ввечері і вранці воду. Ми знаємо проблемні ділянки на сьогоднішній день. Ми над цим працюємо, відпрацьовуємо і сьогодні на вечір ми сподіваємося, що місто багатоповерхівки будуть всі повністю із тиском із водою. Ми включаємося не о 18-й годині, як ми пообіцяли, ми включаємося раніше. Ми враховуємо фізичні можливості наших мереж наповнення кількості цієї води. Ми враховуємо те, що поки вода дійде. До кінцевих точок споживачів до верхніх поверхів ми включаємо раніше. Сподіваємося, що сьогодні все таки верхні поверхи будуть з водою. Ми над цим дуже стараємося, і всі працівники працюють, повірте, і до 11 вечора ми всі на роботі для того, щоб проконтролювати всі ці процеси. Сподіваємося, що погодні умови налагодяться спека закінчиться і водопостачання буде відновлено належним чином.